Ішла стежиною бабуся, несла великий кошик з яблуками. Спіткнулась бабуся, і посипались яблука по стежинці. Побачила це маленька дівчинка, що гралася неподалік. Підбігла до бабусі, допомогла. Коли всі яблука були в кошику, бабуся дала найбільше яблуко дівчинці і сказала.
Спасибі тобі, дівчинко, я бачу, що ти хороша, добра дитина. Дай Бог тобі щастя.
Та й пішла собі далі, а дівчинка задумалася.
Щастя? А що таке щастя?
Оскільки вона була маленькою і ще багато чого не знала, то вирішила спитати в інших. Побачила вона пташку і звернулась до неї.
Пташечко, що таке щастя?
Щастя – це повернутися на батьківщину після довгої зими, звити гніздечко, вивести пташенят і вчити їх літати.
Ні, мабуть, це не те щастя, про яке мені бабуся казала.
Вона пішла далі і спинилася перед чудовою квіткою.
Квітонько, скажи, що таке щастя, ти знаєш?
Звичайно, знаю. Щастя – це ласкаве сонечко і теплий дощик.
Пішла дівчинка до дерева.
Дерево, дерево, як по-твоєму, що таке щастя?
Щастя, дівчинко, це пережити зимові морози та завірюхи, прокинутись навесні від довгого сну і знову, одягнувши зелене вбрання, слухати дзвінкий щебет птахів на своїх гілках.
Далі зустріла дівчинка кішку.
Киценько, а ти знаєш, що таке щастя?
Знаю, знаю. Щастя – це гарно поїсти сметанки і грітися на сонечку. Що ж ще потрібно?
Гав-гав, гав, щастя – це вірно служити хазяїнові, який тебе годує, гав, і бачити, що він тобою задоволений. Гав!
Тож говорить правду.
Подумала дівчинка. Прийшла вона до річки.
Річечко, може, ти знаєш, що таке щастя?
Знаю, знаю. Щастя – це щоб вода моя була чистою та прозорою, щоб береги не замулювалися і щоб я могла повноводною добігти до самого моря.
А по-твоєму, що таке щастя?
Звернулась дівчинка до бур'янини, що росла у квітнику.
Щастя – це так розростатися, щоб задушити всі квіти, що ростуть поруч, і бути єдиною господиною в цьому квітнику.
Дівчинка повернулась додому і запитала у мами.
Мамо, що таке щастя?
Для кожної матері щастя – це коли щасливі і здорові її діти.
Мамочко, чому ж усі відповідають по-різному?
А ти сама подумай, чому?
Я зрозуміла, щастя у кожного своє, який ти сам, таке й твоє щастя.